Найдорожчий та найдешевший ламінат. В чому їх різниця та чи варто переплачувати? Зараз розберемось. По-перше, ціна бюджетного ламіната триста шістдесят шість гривень за квадратний метр. Ціна більш дорогого ламіната тисяча п'ятсот сорок гривень за квадратний метр. тридцять другий клас, вісім міліметрів товщини, але немає характеристики волого та водостійкості. Його бажано не вкладати великими контурами і вкладається він виключно в кімнатах, там де сухо. Більш дорогий ламінат. Також тридцять другий клас, дев'ять і шість міліметрів товщини, має характеристику і волого, і водостійкості. Його можна навіть вкладати в санітарних кімнатах, там де постійно мокро. Більш дорогий ламінат можна вкладати на великі площі без розривів єдиним контуром завдяки якості його замків. Бюджетний ламінат великими площами єдиним контуром вкладати не рекомендується. Потрібно робити розриви через слабку якість його замків. Немаловажливий нюанс – це фаска і наближеність до натуральної деревини. У більш дорогого ламіната вона унікальна, вона продавлена і рельєф набагато більший, ніж у бюджетного. Натомість у бюджетного ламіната ми отримуємо профарбовану фаску, менш виражену текстуру під дерево і розмір дощечки метр двадцять на двадцять. А тут розмір дошки у нас два на двісті сорок. І який же все-таки ламінат варто обрати? А обирати, друзі, вам, в залежності від вашого бюджета, потреб та побажань. Який оберете ви, напишіть свою думку в коментарях.